У дві тисячі сьомому році комунальне підприємство «Будівельник» за рішенням сесії, яка була в жовтні місяці, значить, відібрали повністю від комунального підприємства благоустрій Перечина і також весь жилий, житловий фонд. І тому комунальне підприємство повністю залишилося без роботи. Всі роботи, які мали виконувати комунальне підприємство «Будівельник», це благоустрій, перекриття криш і тому подібне, значить, фінансувалися з міської ради, які гроші були закладені в бюджет. При, е, е, потім е, почало у той момент люди не мали роботи, почали всі звільнятися працівники з роботи. Звільнився головний бухгалтер, економісти, всі звільнялися, залишився один я. Я подав заяву на звільнення із роботи у дві тисячі сьомому році. Пані Гуранич Мирослава Іванівна мене звільнила з роботи за статтею. Я подав у суд, що неправомірно мене звільнили. От є постанова Перечинського районного суду про незаконне звільнення мене з роботи. Після цього вони подають в Львівський апеляційний суд. Львівський апеляційний суд не задовольнив їхню вимогу і залишив рішення Перечинського суду в силі. На сьогоднішній день я ніяк не можу добитися того, щоб мені у трудову книжку був зроблений нормальний запис. Е, значить, був я на прийомі і в прокурора, двадцять, е, е, прокурора області двадцять другого червня. Після чого, після цього мене визивають в міську раду, роблять запис в моїй трудовій книжці, то просто сміх, якби дитина маленька побачила, аби ся сама сміяла. Значить, пишуть запис мені в трудовій книжці, розпорядження третього нуль другого нуль четвертого року, звільняють мене з роботи чотирнадцятого нуль шостого десятого року. Е, повно і, і є неправильні записи, виправлення, знову йду в міську раду, визивають, знову роблять другий запис. Це ж саме рішення третього нуль другого нуль четвертого року від першого третього десятого року рішення, а звільняють мене з роботи першого другого нуль восьмого року. Два роки тому назад, а рішення, я не знаю, як то можна було звільнити чоловіка, а рішення через два роки дати. І на сьогоднішній день я ніяк не можу вийти з того, щоб мені зробили нормальну запис у трудовій книжці про е, моє звільнення. Е, ка пе «Комунальне підприємство «Будівельник». Значить, після того, як е, відібрали жилий фонд, відібрали е, жилий фонд, і також е, благоустрій. Е, Міська рада наймає приватних підприємців з Ужгорода, які покривають, перекривають кришу. Якщо е, криша із е, рубіроїда, що перекривали, виходила у ка пе «Будівельнику», обходилася квадратний метр до двадцяти гривнів, значить їм виходило три-чотири рази більше, тому що то приватні підприємці, які прийшли і перекривали. Нам роботу не дали. І так ми сиділи без, без нічого, і всі робітники все звільнили. І на даний момент е, я е, хочу сказати, що комунальне підприємство «Будівельник», якщо би працювало, значить та бруківка, яку викладували в Перечині, ка пе «Будівельник» міг би робити. Ми бруківку викладували у скверику, я не пам'ятаю скільки, п'ятсот чи, чи скільки квадратів, яка до сьогоднішнього дня стоїть. Але що треба було приватним підприємцям викладати? Тому що то є приватні підприємці. ка пе «Будівельнику» ніякі роботи не дали. Ну, було таке, що шановні народні, ті, шановні депутати міської ради говорили, та ви самі шукайте собі роботи, можете робити, а як ми можемо робити роботи, коли комунальне підприємство «Будівельник» підпорядковувалося міській раді. І шукати десь роботи і тому подібне.
Добре. Я ще добавлю по цьому питанню, що у дві тисячі сьомому році, коли позвільняли людей, ну людей уговорили звільнити за власним бажанням, і вони поки що виграють, тому що вони хоч мали можливість стати на облік у центр зайнятості і отримати допомогу.
Да, до сьогоднішнього
Але ці люди з дві тисячі сьомого року, там десь біля десяти чоловік, до цього часу не отримали заробітної плати. І мене дивує позиція прокуратури в цих питаннях, тому що до Івана Івановича колись було порушено кримінальну справу за те, що у нього була заборгованість за два місяці, поточна заборгованість за два місяці по заробітній платі була порушена кримінальна справа. Зараз за три роки люди мають, не отримують заробітну плату, і прокуратура не порушує кримінальну справу, хоч жодних кроків міська рада як ліквідатор свого ж комунального підприємства не робить у тому напрямку, щоб з людьми розрахуватись. А на рахунок Івана Івановича, це вже два роки е, тягнеться епопея по його звільненню, два роки е, є рішення суду, яке набрало законної сили, його не звільняють, е, йому не виплачують заборгованість також, він також має заборгованість по заробітній платі. Е, і знущаючись, йому міська рада в цьому році вислала двадцять шість гривень на рахунок і листом повідомила, що це весь розрахунок по заробітній платі.
Да.
Коли Іван Іванович звернувся до прокуратури і попросив надати йому особу, котра йому провела такі нарахування, прокуратура Перечинського району навіть не дає особу посадову, яка здійснила це нарахування, тому що це кримінальний злочин, це навмисне невиконання судового рішення, тим більше підроблення документів, тому що нарахування заробітної плати проводиться у відповідності до якихось нормативних документів, не просто з голови взяли і написали двадцять шість гривень.
На сьогоднішній день ми вам роздамо ці ксерокопії трудової книжки, в нього чотири записи, і останнє, перед цим є запис чотирнадцятим червня, а останній запис першим лютим дві тисячі восьмого року. І він не може навіть стати на облік у центр зайнятості, щоб отримати якусь допомогу, його ніхто не приймає на роботу, і людини залишається буквально менше двох років до пенсії.
На роботу.
Як йому бути в таких випадках?
Справа в тому, що е, коли було рішення Львовського апеляційного суда про е, залишити е, рішення Перечинського суду в силі, значить, був виданий е, судовий наказ в виконавчу службу. Виконавча служба відкрила провадження виконавче, після того його закрила. Там сидить такий пан Сокирня.
Секерня.
Сокирня чи Сокирня?
Секерня.
Сокирня. Значить, він закрив цю справу. Другий раз знову я ходив по, по, по прокуратурі, всюди писав, знову відкрили е, провадження. До мене надійшов лист із е, виконавчої служби, де було чорне по білому написано, що за невиконання судового рішення несе відповідальність е, посадова особа, ну це в міській раді, має накласти штраф.